Читати російську літературу — це як відкривати вікно в світ, де політична пропаганда часто замаскована під мистецтво. Багато класиків, як Достоєвський чи Толстой, на перший погляд здаються глибокими філософами, але їхні твори часто відображають ідеї, які служили імперським інтересам. Наприклад, у братів Карамазових можна знайти натяки на ідеї, що виправдовують авторитаризм. Не менш важливою є роль літератури в формуванні національної ідентичності. Російська література часто підкреслює велич імперії, в той час як інші культури зображуються як інші. Це створює спотворене сприйняття світу, де російська душа вважається вищою. Читання таких творів може формувати упередження, які впливають на наше сприйняття сучасної політики. Замість цього варто звернути увагу на літературу, яка пропагує рівність, свободу та різноманіття. Вибір за нами: чи хочемо ми бути частиною цього маніпулятивного наративу, чи відкривати нові горизонти.